Ось тепер приходить Ісус Христос. Ще з самого початку, коли Він тільки-тільки прийняв водне хрещення, уже тоді Іван Хреститель, який хрестив його, сказав: "Оце, каже, Агнець Божий, який бере на себе гріх світу". Тобто оце Він повинен стати жертвою за гріхи, і не тільки за гріхи євреїв, а за гріхи всіх-всіх людей. І нас із вами теж, на всі часи. І тепер оця вечеря, про яку ми згадуємо, це був, було закінчення Старого Завіту, старозавітньої Пасхи, оцього періоду жертв, обрядів і всього іншого, дотримання закону і початок нової епохи, нової ери, ми кажемо. Ми ж кажемо, дві тисячі двадцять п'ятий рік якої ери? Нової або нашої, або ще кажуть, після Різдва Христового. А чому нова ера почалася? Та все дуже просто. Все лише через те, що Ісус Христос розпочав нову епоху взаємин між Богом і людиною. Тому е, так, Ісус Христос закінчує цю старозавітню Пасху і викладає своїм учням нову Пасху, Пасху Нового Завіту, або якби вечерю, хліб і вино як символи цього Нового Завіту. В чому полягав цей завіт? Христос каже, це кров моя Нового Завіту, яка проливається за багатьох для прощення гріхів. Новий завіт або нова форма взаємин людини із Богом полягала в тому, що Бог, знаєте, що робить? Прощає гріхи. Прощає. А прощає Він їх завдяки тому, що Божий Син Ісус Христос пролив свою кров. Не кров телят, ягнят і інших. Якось я розмірковував над цим. Уявіть собі, ми, ну, хто читав історію, знаємо, що протягом історії людства повставало багато людей, царів, можновладців, які намагалися захопити великі території, ну і зараз так відбувається, взяти владу над великою кількістю людей і так далі, і тому подібне. І будували могутні імперії. І всі ці імперії будувалися на чому?
На крові.
На крові, абсолютно вірно. Навіть якщо взяти таку державу, як Сполучені Штати Америки, скільки там крові було пролито?
Ой, да.
Велика кількість. Е, і так само на нашій землі. І будь-де.
З історії тільки один є цар, який своє царство будував не на крові підлеглих, не на крові ворогів. А знаєте на чому? На своїй власній крові. Це Ісус Христос. На крові Сина свого, ви правильно кажете. Тобто Отець послав Сина. Так от оцей цар, який прийшов не кров людей проливати, а пролити свою кров за людей. І в цьому відрізняється устрій Царства Божого, сама основа цього царства, від всіх земних царств. Це царство будується не на крові підлеглих і рабів, а на крові царя, на крові Ісуса Христа. Тому велике значення Ісус Христос і Святе Письмо надає саме крові. Він каже, це кров моя Нового Завіту, яка проливається за багатьох для прощення гріхів.